Зовсім небагато цих лотиків. Взуття розлетілося досить скоро. Зараз показую загальну картинку і починаю говорити по моделях і розмірах. 44-й, 43-й. Кстати, класні ці чоловічі з системою кішка. 37-й, 36-й. Їх буде дві пари. Так, отакі 37-й. Це теж 37-й. Цей теж 37-й. Це вже 38-й. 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 Це той самий. <laughs> Так, 39-й. Така моделька. 39-й така. 37-й така. 39-й така. І 4 пари більших розмірів. Отакі 40-й, отакі 40-й, отакі 40-й з сірим хутричком. І білі чобітки 40-й. Отакий лот 20 пар по 29 євро за пару.